Вітаю! Це записую, як і обіцяла, практику живи. І пропоную вам, якщо ви ніколи не робили, спочатку подивитися, а потім робити. А якщо ви вже зі мною займалися наживо чи онлайн і знаєте цю практику, просто можемо робити це разом. Не потрібно нічого додатково робити попередньо. Як ви тільки відчуваєте, що вам потрібно додатково додати енергію життя, живи в ваше власне життя, можна дати собі трохи часу і зробити цю практику. Не обов'язково бути в такому спортивному одязі, просто він повинен бути зручний для того, щоб робити ось такі рухи. Да? Добре? Значить, базова позиція у нас трошки схожа на позицію жіночої слов'янської гімнастики, м'якенькі колінка, але копчик не треба назад повертати, куприк цей. Так, просто можна ровно стояти, а можна трошечки присісти. І голова, маківка тягнеться вгору. І тут ми з вами починаємо. Проростаємо вже звично корінням в землю. Дозволяємо своєму корінню проростати глибоко в землю. Відчуваємо, як коріння видовжується і торкається серця землі. Контакт. І потік енергії землі прямує вгору, по корінню, заливає ступні, гомілки, коліна, наповнює стегна, розливається по животику, стає більше місця для життя, розтікається по сідницях, по куприку, розливається вгору, заповнює собою грудну клітину, спину, плечі і через лікті стікає до кінчиків пальців рук в долоні, активуючи долоні чакри, і обіймає плечі знову, гортає шию, горло, наповнює обличчя, потилицю, вушка, скроні, всю голову. І через маківку прямує вгору до Творця, до Батька Небесного. А звідти золотим дощем потік безумовної любові Творця омиває, напуває, насичує все тіло від маківки до кінчиків пальців ніг, наповнює світлом, сяйвом і любов'ю. І вдихаємо любов. І видихаємо дякую. І ще раз вдихаємо любов.
І видихаємо дякую. І відчуваємо, як потік Творця по корінню стікає в землю, до серця землі. Відчуваємо себе між небом і землею в двох потіках. Відчуваємо власну вісь. І складаємо долоні перед грудьми і починаємо сильно-сильно їх розтирати, так, щоб долоньки стали гарячі, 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 гарячі. І в якийсь момент зупиняємось. Відчуваємо, як між долонями починає бриніти такий теплий шар, тепла пульсація. І я звертаюся до живи, світло рода Всевишнього, зву живу. І тепер ми повільно праву руку виводимо вгору, ліву спускаємо вниз. Права долонька розгортається до неба, ліва тягнеться в землю. Повертаємо, нахиляємо голову лівим вухом до лівого плеча і розтягуємо себе між долонями максимально. Я зву живу, світло рода Всевишнього. І відчуваємо, як потік енергії входить в праву долоню, розтікається по тілу і в грудному відділі закручується в спіраль. І через ліву долоню і ступні спускається, стікає в землю. Дихаємо. Тепер випрямляємо голову і повільно з'єднуємо долоні перед грудьми. З'єднуємо долоні, вдих, видих. І тепер ліву долоню випростуємо вгору, розгортаємо її до неба, праву руку долоню тягнемо в землю і праве вушко схиляється до правого плеча. Розтягуємо себе між долонями максимально. І тепер жива, світло рода Всевишнього входить в ліву долоню. Розтікається по тілу, в грудях розкручується по спіралі і стікає по правій долоні і ступням корінням в землю. Наповнює, прочищує всі тіла. Вдих, видих. Вировнюємо голову і повільно з'єднуємо долоні між грудьми. З'єднали, вдих, Спокійний видих. І ще один вдих. І на видисі розводимо долоні в сторони, виштовхуємо все зайве з себе, свого поля, долоні вгору. Вдих. Видих, розтягуємо себе максимально між долонями і далі опускаємо долоні горизонтально. Права долоня розкручується вгору, ліва дивиться в землю. Розтягуємо себе так, як зірку. Повертаємо голову праворуч в сторону долоні, яка дивиться в небо. І залишаючи таз на місці, совуємо корпус праворуч, тягнемося в напрямку правої долоні. І відчуваємо, як потік живи входить в праву долоню. По правій руці прямує до грудей, розкручується в грудному відділі спіралью, наповнює собою все тіло і через ліву долоню і ступні спускається в землю. Дихаємо вдих, видих. Повертаємо корпус назад, повертаємо голову праворуч і міняємо долоні. Права долоня дивиться тепер в землю, ліва в небо. Повертаємо голову ліворуч і нахиляємося ліворуч, таз залишається на місці, тільки плечі, голова, корпус тягнеться за лівою долонею. І відчуваємо, як потік світла рода Всевишнього живим входить в ліву долоню, по руці розтікається в грудний відділ, розкручується спіралью, наповнює все тіло собою цим світлом, силою. І через праву долоню і ступні коріння прямує в землю. Дихаємо. Вирівнюємо корпус, повертаємо назад голову, розгортаємо дві долоні вгору і повільно з'єднуємо перед собою, відчуваючи, як між долонями ущільнюється простір. Відчуйте саме вашу дистанцію, на якій долоні відчувають супротив, легкий, м'який. Ця дистанція може бути будь-яка. Потримайте так трошки долоні. І тепер оцю теплу сферу, енергетичний шар до себе, до грудей, притискаємо долоні навхрест, робимо вдих.
Спокійний видих. Відчуваємо, як розтікається енергія по всьому тілу, додаткове тепло, сяйво, світло. І з'єднуємо долоньки разом перед грудьми. І тепер ми робимо вдих, спокійний видих. І тепер на вдосі виростаємо руки вгору і випрямляємо коліна, максимально себе розтягуємо між долонями і п'ятками. Випрямляємось, прямуємо вгору, вгору, вгору. І відчуваємо себе великою антенною, яка приймає світло рода Всевишнього, енергію живи. І відчуваємо, як вібрує кожна клітиночка, як тіло сповнюється світла, любові, сили життя. І як велика-велика антена, кожна з нас приймає це світло, проводить його. Молодці. І тепер розгортаємо долоньки назовні і робимо руками кола. І випромінюємо цю енергію в простір. Руки йдуть донизу, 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 з'єднуються внизу в районі матки, долоньки разом. Вдих, видих. І тепер долоні підіймаємо до грудей. Ще один вдих. Видих. Можна ще постояти в такій позиції, подякувати собі, подякувати світлу рода Всевишнього живі, подякувати землі матінці, Батьку Небесному, всім енергіям, з якими ми співпрацюємо, всім вищим силам дякую. Дякую своєму роду, своїм янголам-охоронцям, своїм богам, вищим вчителям, духовним наставникам. І дякую собі, своєму улюбленому тілові, своїй свідомості і підсвідомості. Дякую всім, хто був у цій практиці. Дякую, дякую, дякую. І вже моє традиційно згортаємо ладоньки на груди. І тепер розводимо долоні в сторони. Благо дарую і благо приймаю, зберігаю, підсилюю і щедро ділюся зі світом. Дякую. Дякую вам, дякую вам, що ви зробили. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо буде бажання, напишіть, будь ласка, як вам було в цій практиці. Її можна робити тоді, коли ви відчуваєте, що вам потрібно додати сили життя в ваше власне персональне життя.
Якщо ви захочете поділитися з іншими жінками, будь ласка, діліться, давайте посилання. Я буду дуже щаслива, коли наше коло буде розширюватися, і я вже щаслива, що воно розширюється. І, власне, закликаю вас робити такі практики, не пожаліти для себе 10-15 хвилин і відчути, як змінюється стан фізичний, енергетичний, психологічний, емоційний, енергетичний в загальному сенсі. На сьогодні все. Цілую, люблю, бувайте, чекаю зворотнього зв'язку і запрошую вас в моє коло MALVA Простір життя. Па-па!